Привіт усім! Вилізла на вишку і от балкона вирішила подивитися на свій город. Ну, та й зверху так нібито нічого. Ось. Отут вже межа далі сусідська. Бараболька своя, своя. То там чорне все, то не зійшли дині. І кавуни, фасолька смужечка, далі знов картопелька, а так люцерна. І садочок. Садочок майже цього року без плодів, без, ні, без, без плодів. Деяка грушечка є на грушках, ну, може, й деяке яблучко є. Але так майже, ну, черешні от об'їли, от ті, ту першу об'їли. Шпаки там було трошечки, на ці ще ми щось зірвали, може двадцять штук. Тут малина, малина цього року в мене заросла дуже. Дуже-дуже. Ось там далеко в нас на горі, далеко наша церква. Ось так. Бувайте.